Екзорцизм. Кроки твої за спиною, чи коли-небудь стишаться? Будь же врешті людиною. Йди, раз не можеш залишиться, опріч мене, опріч, не підведи голови. Ти, що приносиш в долонях розпач, йди і живи. Йди, як і звик, йди, не приходь, камінь твій крик, біль твоя плоть, з крові, з кісток, з жил, з живота, в чорний пісок, на болота, вітер там прах, море там ртуть, колоть твій шлях, там тобі путь вічно, як лється вода. Не підведи голови, тиха, о тиха твоя хода. Йди і живи. Диптих на два голоси. Голос перший. Темної ночі крізь хащі голос біжить, виючи, забрав хтось кохану, забрав найкращу в лігво зміяче. Знав би хто, знав би як, знав би де, взяв би за горло іклами, цілував би в очі кохану знайдену, губами до крові звиклими. Озвися до мене. Скачу знесилено, нитка слідів рветься, наче листок на обцастві нашпилено. Серце. Голос другий. Злізлись на кров демони, випнули ікла. Серце з надвору деревами. Злякано стукає в вікна. Чуєш мене, мороче? Стань, облиш. В горло вгрузає боляче, відчай, мов ніж, наші долоні фірмені, наче сукровиця. Будуть розірвані, дихання зломиться. Голос перший. 5 років по тому. Я приходжу додому, переступаю поріг, морок заходить зі мною, і втома липне до ніг. День на плечах ложиться.
Тягарем, шум в голові. Ти знаєш, куди ми з тобою йдем? Ти віриш, що ми живі? Слово скажи навстріч, глянь не так, як завжди. Бачиш, за мною заходить ніч, топить мої сліди. Вітер збиває з ніг, в горлі уламки слів. Що я любив, що я беріг, нащо зумів? Голос другий, 5 років по тому. Дай мені руку, як хліб жебракам дають. Горло візьму в кулак, щоб задушити лють. Хай із собою раз нам не бути обом, хтось пригадає нас праведним не судом, хтось зрозуміє, хтось схибиться, як і ми. Знаю, що не збулось. Руку мою візьми. Я виходжу з тіла, як виходять з кімнати. Не спиняй, не кажи все добре, ти просто не можеш знати, що я терпіла, що відрізала, що лишала позаду. Ким тепер мені бути? Нащо? Тіло пуста кімната. Я у вісні вже літала. Я ж бо знаю, що можу. Я ж бо знаю, так краще відпусти. Хто ти, що став навпроти? Хто ти, що держиш сильніше, ніж страх висоти? Просто скажи, що любиш. Просто зізнайся, хто ти. Просто розтисни пальці і відпусти. І той вірш, який Оленка Поклала на музику. Внутрішня справа сталі. Цей текст дав початок цілому проекту, листівкам, пісні, яку зробила Оленка. І я щиро сподіваюся, що вийде книжка під такою ж назвою. І в ваших силах долучитися до цього проекту. Отже, внутрішня справа сталі. Це внутрішня справа сталі. Гнутись, ламатись чи плавитись. Коли вона держить удар, ніхто не питає, чому. Коли ж їй бракує міцності, вона на межі витривалості держить, стогне і держить. Залиште її саму. І хай найлютіший ворог їй зломить хребет із милості, бо лиш такий зрозуміє, бо лиш такий спом'яне. Це внутрішня справа сильних. Виродитись чи вирости – їхнє священне право вибрати щось одне.
Це внутрішня справа сталі, гнутись, ламатись чи плавитись, коли вона держить удар, ніхто не питає чому. Коли ж їй бракує міцності, вона на межі витривалості держить, стогне, держить, залиште її саму. Це внутрішня справа сталі. Плисти за юрбою, вести за собою, це внутрішня справа сталі. Сконати без бою, ставати до зброї, це внутрішня справа, це внутрішня справа, це внутрішня справа сталі. І хай найлютіший ворог і зломить хребет із милості, бо лиш таки розуміє, бо лиш таки спом'яне. Це внутрішня справа сильних, виродитись чи вирости, їхнє священне право вибрати щось одне. Це внутрішня справа сталі, плисти за юрбою, вести за собою. Це внутрішня справа сталі. Сконати без бою, ставати до зброї. Це внутрішня справа, це внутрішня справа, це внутрішня справа сталі. Це внутрішня справа, це внутрішня справа, це внутрішня справа сталі.